Це класичний фільм стосовно взаємовідносин між героями, між месниками. І ми бачимо, що герой Криса Хемсворта має деякі ознаки депресії, але ця депресія, я би її не відносив до великого депресивного розладу, я би її відносив до реактивного стану, тому що один із привідів – це відсторонення від спілкування з друзями, розочарування. Це привід, коли він може поринути у класичну депресію, яка буде супроводжуватися такими симптомами, як, наприклад, зловживання алкоголем, якщо ми вже бачили, зловживання їжею. І якщо порівняти, наприклад, класичне уявлення про великий депресивний розлад, що взагалі пацієнти з депресією відмовляються від їжі, і це може бути дуже тяжким симптомом, і в деяких дуже тяжких випадках використовують навіть зондове годування, то зараз ми маємо справу навпаки, коли герой зловживає не тільки алкоголем, а ще й їжею, має такий пивний живот, і це таке переїдання і зловживання їжею – це симптом атипової депресії. Якщо класифікувати депресію не тільки по видам, складнощам, а ще вона має таку класифікацію, де вона розділяється на типову і атипову. Наприклад, якщо типова депресія характеризується відмовою від їжі і порушенням сну з точки зору поганої якісті сна або певних труднощів з засинанням, то атипова депресія характеризується, наприклад, гіперсомнією, коли чоловік спить і спить, відчуває себе виснаженим, але не може прокинутися. І навпаки, з точки зору їжі, зловживає їжею постійно. Є такий термін, як булімія, це антонім слова анорексія. Булімія – це зловживання їжею, і це неважливо, яка їжа. Як, наприклад, відрізнити, що це депресія, а не, наприклад, людина не є гурманом і використовує їжу як шлях до задоволення. Ну, я вже сам собі відповів. Наприклад, якщо людина зловживає їжею не для задоволення, а тільки тому, що в нього поганий настрій і він намагається заїсти поганий настрій. І дуже важливий симптом, що не важливо, що їсе людина. Це може бути, наприклад, там якась паста, якийсь там рис. Людина не намагається зробити щось смачненьке, вона намагається тільки їсти, їсти, їсти для того, щоб забити у лапках відчуття депресії, поганого настрою. З точки зору алкоголю теж саме. Якщо людина намагається отримати задоволення від дуже тонкого алкоголю, ну, наприклад, там, червоного вина до м'яса або щось інше, це інша справа. А ми маємо справу, де багато кількістю пляшок пива головний герой намагається теж залити депресивний стан. І це дуже типова поведінка, але вона може бути не тільки симптомами великого депресивного розладу, а й реактивного состояння, який має схожі симптоми, як депресія, але не є такий от великим депресивним розладом, а є депресивна реакція, наприклад. Довготривалий час людина має поганий настрій і намагається упоратися з ним за допомогою їжі та алкоголя не з точки зору отримання задоволення, а з точки зору відволікти себе від поганих думок.